Шановні вчителі гімназії східних мов номер один, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. І хочу висловити вам свою неймовірну вдячність, пошану за ту роботу, турботу, любов, яку ви вкладаєте в своїх учнів як міцний фундамент для їхнього майбутнього. Зі святом вас!
Дорогі вчителі гімназії!
Шкільні роки залишились одним з найкращих спогадів дитинства та юності.
Саме за це Джигора та Худжамов дякують та вітають вас зі святом. З Днем вчителя!
З Днем вчителя!
Вітання з Принстонського університету. Я неймовірно скучила за гімназією, але найбільше я скучила за своїми вчителями. Я неймовірно вам вдячна за всі уроки, яким ви мене навчили і в класі, і позакласно, але найбільше я вам вдячна за вашу підтримку. І за ці одинадцять років, які я була в гімназії, але і зараз я відчуваю вашу підтримку, і це те, що мені допомагає рухатися вперед. Ви найкращі. Дякую вам.
Щиро вітаю весь педагогічний колектив Київської гімназії східних мов номер один з Днем Вчителя. Дякую вам за вашу відданість та доброту, а також мудрість і щирість. Бажаю вам міцного здоров'я та нових звершень на професійному шляху. Зі святом!
Вітаю директора та всіх учителів Київської гімназії східних мов. Так живо згадуються такі фрази, як «яке цікаве шото» чи «краще шкодувати про те, що зробив, ніж про те, що не зробив». Моя подяка вам. Щиро дякую за те, що ви робите, та бережіть себе.
Вітаю усіх вчителів Київської гімназії східних мов номер один з прекрасним святом Днем Вчителя. Дякую вам за все і бажаю вам міцного здоров'я, любові, терпіння і усього-усього найкращого.
Любі вчителі Київської гімназії східних мов, я вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю вам натхнення та терпіння, а саме головне – мирного неба над головою. Безмежно за вами усіма сумую.
Шановні вчителі, шановні учні, вам вітання від випускників дві тисячі другого року. Всім дуже дякуємо за те, що вивели нас в життя.
Доброго дня, шановні вчителі Київської гімназії східних мов номер один. Від усього серця хочу привітати вас із Днем Учителя і в ролі вашої колишньої учениці, і в ролі теперішньої вашої колеги. Хочу побажати вам перемоги у всіх розуміннях цього слова. Перемоги над Північною Ордою, яка зараз нас атакує, перемоги над нашою власною недостатністю чи почуттям того, що ми варті чогось меншого, ніж інші народи. І е, хочу також подякувати вам за вашу строгість, за вашу мудрість, е, за ваш невпинний оптимізм і незмінну віру в то, в те, що в нас є майбутнє е, у ваших учнів двадцять п'ять років тому, майже тридцять років тому, і вашу віру в майбутнє зараз. Завдяки вам, завдяки армії України, в Україні є майбутнє. Дякую вам за все. Всього найкращого.
Любі вчителі та вчительки, з вашим святом, сил, наснаги і насамперед здоров'я. Ви робите неймовірну справу, формуєте майбутнє нашої держави, майбутнє нації. Подяка вам за вашу важку працю, наснагу та також мотивацію і вашу відданість. Вітання з Відня!
З усіх куточків нашої планети випускники нашої гімназії дві тисячі першого року випуску одинадцятий А клас шлють на свої найкращі вітання нашим супервчителям. Дякуємо вам за те, що ви одинадцять років вкладали в нас свою любов, е, розуміння, що таке життя, що таке бути справжніми нормальними людьми. Завдяки вам ми сформувалися справжніми українцями. Отож, велика вам шана і подяка. З Днем вчителя вас!
Дмитро Дубенко, випуск дві тисячі одинадцятого року, одинадцятий А клас. Вітаю всіх вчителів з професійним святом, терпіння, наснаги і вдячних учнів.
Добрий день, рідні вчителі Київської гімназії східних мов номер один. Вітаю вас із вашим святом, із Днем Вчителя. В першу чергу хочу подякувати вас за одинадцять років підтримки, знань та мотивації. Хочу побажати вам багато витримки та здоров'я, щоб ще довго терпіти таких же школярів, як я. А дітям хочу сказати: вчіться, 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 і все у вас в житті буде гарно. Дуже вам всім дякую, вітаю ще раз вас зі святом. Слава Україні!
Дорогі учителі Київської гімназії східних мов номер один, дозвольте щиро привітати вас зі святом, з Днем Учителя. Я впевнена, запорукою нашого успіху є ваш досвід. Щиро дякую вам за знання. Бажаю вам здоров'я, щастя, нехай все вдається.
Всім доброго дня, мене звати Марія, я випускник гімназії дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч я із задоволенням хочу привітати всіх наших вчителів із Днем Вчителя. Я щиро дякую вам за ваш неймовірний вклад в складення наших особистостей. Низький уклін вам за те, що саме ви навчили нас залишатися людьми у будь-яких життєвих обставинах. Саме це відрізняє нас від ворогів. Щиро вам дякую, зі святом вас!
Із посмішкою на вустах згадую свої шкільні роки в Київській гімназії східних мов номер один, такі щасливі та безтурботні. Тому хочу побажати дружньому колективу процвітання і добробуту гімназії, а вдячної оцінки за щоденну працю та відповідальність, легкості і мудрості в прийнятті креативних рішень. Нехай нагородою служить посмішка учнів, нехай завжди вас пам'ятають випускники, які стали гідними людьми. Сил, терпіння, підтримки та інновацій. Із повагою та любов'ю, Масловська Аліна.
Щороку день, на який припадає Всесвітній день вчителя, переносить думками в шкільні роки. Рідні стіни школи, святковий концерт, конкурс осінніх виробів на другому поверсі, але найголовніше – це теплі думки про вас, наші любі вчителі. Я хочу привітати вас з професійним святом. Дякую за те, що навчили, виховали і були поруч у потрібні хвилини. Завжди казали, що А-клас має найгіршу поведінку в школі, але я думаю, що ми виросли достойними людьми, і в цьому є ваша заслуга. Передавайте свої цінні знання молодшому поколінню і не давайте їм розслабитись. Також передаю всім великий привіт і вітаю з Днем Вчителя!
Дорогі колеги та колежанки, я переконаний, що незабаром в усіх школах світу надійдуть нові підручники, які будуть написані вами та вашими учнями. Я вдячний вам за те, що ви взяли на себе відповідальність працювати і викладати в найважливішій гімназії світу – Е К С.
Мої любі вчителі, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу сказати, що вже минуло майже двадцять років, як я закінчила гімназію, але я завжди е, згадую ці роки з неймовірною теплотою. І навіть зараз, коли я повертаюся до гімназії, я знаю, що я йду в родину, тому що такої атмосфери, яку дали ви нам, атмосферу затишку, тепла, любові, я не відчувала ніде. І тому, коли постало питання, куди віддавати свою дитину, це була однозначна гімназія, тому що для своєї дитини я хочу найкраще, а це найкраще даєте ви. Тому я вам бажаю міцного здоров'я, натхнення. Ви мої герої, тому що в цей дуже важкий для всіх наш, нас час ви продовжуєте гідно нести свою роботу, ви даруєте такий же затишок, так, таке тепло.
Конічва. Саме ці перші слова вітання я вивчила в найкращій школі України – в Київській гімназії східних мов номер один. А сьогодні я студентка Кейдзай Дайгаку в префектурі Фукуока. Дорогі вчителі, Оксана Іллівна, я вас хочу привітати з професійним святом, з Днем Вчителя вас, побажати вам мирного неба над головою, багато-багато здоров'я і усмішок. Я безмежно вдячна за одинадцять років шкільного життя. Ви навчили мене креативно думати, відповідати за свої вчинки та слова, а саме головне – здобувати правильні цілі на життя. Тому я вас дуже всіх ціную, обіймаю, і все буде слава Україні!
Добрий день. На правах випускниці Київської гімназії східних мов номер один, шановні вчителі, хочу вас привітати з вашим професійним святом і подякувати за таку, на перший погляд, не дуже очевидну річ, але, як виявилося, одну з найдорожчих і найцінніших. Я можу із абсолютною впевненістю заявити, що з першого по одинадцятий клас зі мною були українці, і мене навчали українці. І дуже вам за це вдячна.
Слава Україні! І найкраще вітання, найтепліші вітання моїй улюбленій гімназії східних мов від її учениці і випускниці дві тисячі першого року Вікторії Загородній з міста Франкфурт, Німеччина. Шановні вчителі, зі святом вас! Як бачите, куди б не занесло нас життя, куди б не занесла доля. Ми пам'ятаємо гімназію, ми любимо її. Ми продовжуємо спілкуватися один з одним вже двадцять років після випуску. <laughs> За це все я дуже вдячна вам. Згадую гімназію мало не щодня. Із теплом, добром.
Шкода, що я зараз не в Kyiv, не можу обійняти кожного з вас. Дуже сумую за вами. Будь ласка, тримайтеся в цей нелегкий час. Здоров'я вам кожному. Обіймаю вас. Дуже-дуже люблю. Сподіваюся, побачимося. Побачимося в мирній Україні. Всього найкращого.
Дякую, що ставились до нас як до індивідуальностей, за гумор. І дякуємо, що ми могли бути вільними і свободними, бути такими, якими ми є.
Пустували не раз і не два, і уроки зривати уміли, і боліла від нас голова. Але ви все одно нас любили.
Вчитель – це як неземна істота. Уявіть, яку тільки витримку потрібно мати, навчаючи більше тридцяти дітей одночасно. А якщо вони малі і тільки прийшли до школи? Вчителі перших класів – це мої супергерої. Втримати увагу малечі, зосередити на завданні, зацікавити, навчити. Я зі своїми двома часом <laughs> не справляюсь, а тут цілий клас. Хоча там ще додаються батьки, а це окреме завдання з зірочкою. Відповісти на мільйон запитань, повторити це сотню разів для кожного і знайти підхід, контролювати межі – це, мабуть, складніше, ніж навчити першокласника читати. Чим старше стають діти, тим складніше вчителям показати, якою може бути наука – захопливою, цікавою, складною. Та навіть якщо для когось здаватиметься нудною, це надзвичайна праця кожного вчителя окремого предмету. На них випала роль не просто поглибити знання, а ще й пережити разом всі складнощі перехідного віку, становлення взаємовідносин і стосунків не тільки в колективі, а й поза їх межами. Щиро вітаю кожного вчителя нашої гімназії зі святом. Хай кожного дня вам вистачає натхнення продовжувати, нескінченного терпіння, нових ідей, нових досягнень. Вчитель – це не просто професія, це покликання, це життя, за що вам величезна вдячність.